Всім привіт! З вами команда "Фенікс" найкращої в світі Комишанської школи номер двадцять шість.
І ми готові переконати вас у тому, що ми завжди стоїмо на варті порядку та безпеки.
Особливо пожежної безпеки.
Ходімо, наша команда вам все покаже і розповість.
Масштабні пожежі, моторошні пригоди, природні катаклізми, техногенні аварії. І це далеко не увесь перелік подій з життя рятувальників.
Саме вони стоять на стороні безпеки, саме вони здатні відгородити від лиха.
Команда вогонь!
Це люди, які обирають професію серцем, люди зі сталевими нервами, сильні духом, відважні та загартовані полум'ям пожеж.
Вони без вагань беруть на себе відповідальність за чиєсь життя, готові у будь-який момент примчатись на допомогу, а все для того, щоб ви почували себе у безпеці.
Це герої нашого часу. Подивившись їм в очі, ви побачите людей, які готові ціною власного життя рятувати інших.
Вони на варті життя, наші українські рятівники, скажемо їм дякую.
В часи війни та й загалом бути свідомим учнем та громадянином дуже важливо. Тож ми добре засвоїли, що сірники – то не дитячі іграшки.
Що так робити дуже небезпечно. Це може стати початком пожежі, а у наш час це й не патріотично. Варто пам'ятати про економію електрики.
Експерименти – це прекрасно. Вважається, що ось такий ось сонячний зайчик здатен розпалити багаття. Але треба бути готовими це багаття і приборкати.
А оцим приладом слід вміти користуватися усім, хто є першим рятівником при пожежі. Хоча ми щиро бажаємо, аби він став у нагоді лише як предмет для вивчення.
Уважно слухати батьків, коли вони вам розповідають про роботу ось цього приладу.
Газова плита може бути як корисною, так і небезпечною.
Не залишайте кришку каструлі щільно накритою. Рідина може збільшуватися в об'ємі і просто затопити вогонь. Газ буде і надалі увімкненим. Багато біди може бути.
Навіть як би вам не хотілося провести світло у свій іграшковий будиночок, пам'ятайте, ковдра від лампочки може нагрітися, почати тліти і дати волю вогню. Не варто робити такого.
Під час відключень світла користуйтеся свічкою із особливою обережністю. Скатертина, папір, пластик – речовини легкозаймисті. Не варто випробовувати долю.
Це дивний чи новий електричний прилад, будьте певні, що він робочий. Коротке зам- замикання теж може спричинити пожежу.
Вибухів у наш час вистачає. Хто ж, як не ми, подбаємо про безпеку і на вулиці.
Якщо ви побачили підозрілий предмет, то не наближайтеся до нього та ні за яких обставин не чіпайте. Краще звернутися на сто один або сто дванадцять, спеціалісти допоможуть.
Значна частина території України, на жаль, поки замінована. Тож нагадуємо, дивні невеликі металеві предмети, за формою схожі на метелика, це міни, не чіпати.
Якщо спеціалісти визнали територію, наприклад, ліс, небезпечною і вивісили відповідні стрічки, не варто гратися у героїв, ходити туди дуже небезпечно.
Якщо раптом поблизу вас на відкритому просторі пролунав вибух, падайте на землю. Це вбереже ваше життя та здоров'я.
Звичайно, що зараз ходити до лісу та й палити там вогнище не найкраща ідея. Та все ж таки пам'ятайте про правила безпеки. Вогонь у лісі залишати не можна.
Також пам'ятайте про звук мопеду. Виявляється, вони літають. Безпілотні дрони теж становлять велику загрозу. Бережіть себе.
Подбайте про свій комфорт у бомбосховищі. Туди можна взяти із собою свою книгу, кросворди чи рукоділля. Подбайте про те, щоб у вашому укритті були ліхтарик, вода і тепле покривало. Це ж укриття!
Особливо намагайтеся не панікувати та за потреби заспокойте інших. Нині варто бути максимально зібраним, розслаблятися будемо потім.
Заспокоюватися допомагає дихальна гімнастика. Ось саме знайшов про неї в інтернеті.
Навчайте всього цього і молодших, вони – майбутнє, і їх безпека також і у ваших руках.
Не забувайте, що палаючі електричні прилади не можна гасити водою. Поцікавтеся, де є пісок для гасіння пожежі, наприклад, у школі чи у вашому будинку.
Це зовсім не занудство, а елементарні завдання. Якщо що, пісок ось тут.
Уже достатньо людей віддали своє життя через вогонь. Тож вдома також розгляньте машину вашої родини. Варто знати, як із салону автомобіля можна вибратися під час аварії.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Не просто так на всю місцевість лунає такий серйозний клич. Бережіть своє життя та здоров'я.
Питання безпеки то зовсім не ігри. Тут той, хто програє, платить за це дорогу ціну.
Тож закликаємо вас бути уважними. Україні потрібні здорові, розумні і обережні діти.
Бо тільки так ми зможемо ефективно відбудувати її після справедливої перемоги.
Не соромтесь запитати дорослих чи глянути в інтернеті стосовно тих речей, про які вам мало що відомо. Попереджений, отже озброєний.
Вогонь – друг і ворог водночас. Все залежить від того, як з ним поводитися.
Колись великий Прометей дав людям вогонь. Тож будьмо гідні цьому вчинку, поводьтеся з вогнем розумно.
Нехай же краще у ваших серцях палає вогонь кохання. Це і приємніше, і безпечніше.
З вами була команда "Фенікс", Комишанський ЗОШ номер двадцять шість.
А якщо будуть якісь питання, звертайтесь.
Наша команда радо допоможе.
Допоможе!
Допоможе.
Допоможе!
Допоможе.
Premiumbeat dot com.